Ось такий вийшов у нас корж. І поки він ще теплий, ми будемо його розрізати на дві частинки. Отако. Ось, ось такий. Ось такий. От. Отако буду. На дві отак частинки. І най остиває. Тепер складаємо печінковий торт. От тут ту печінку ми по... збили блендером на такий паштет, заправили все сіллю цук, того, сіллю і перцем до смаку. Тепер той, то те два коржі маємо і змащуємо тут половину оцього печінкового паштету. Половину на цей корж. Отак розкладаємо. Печінка має бути обов'язково тепла. Так, тепер будемо отако е, майонезом отаку сіточку робити. Таку сіточку. Так, а тепер на оці білки, жовтки ми лишимо, а білки двох яєць будемо натирати на отакі дрібні терці, будемо натирати сюди зверху. Одно яйце на цей шар від одного білок від одного яйця, а жовтки лишимо зверху. Отак. Ще кусочок води. Так по всьому би було.
Так, і тепер знову беремо майонез і так само. Отак по краєчках. Отак треба дірочку маленьку робити, щоб можна було майонез добре. Таку тоненьку цівку. Тепер накладаємо другий корж на це во, на це і викладаємо ту другу масу. І робимо так аналогічно, як там. Маса би була тепла, бо як простине, то вже так, вона так сі не намастить. Викладаємо другу частину того. Найкраще оцим палетком розмащувати отако. Де тут є? Ще вони в мене два, щось і добре не розбили. Нічого страшного. Два кусочки печінки.
Так само беремо тепер розділяємо білок і натираємо. Ви можете і більше яєць дати тут. Може, слоєне тісто на магазин. Але я робила Наполеон з яблуками, та й в мене візьмела один кусочок тіста такого і спекла один корж, візьмела, і я захотіла такий, мала печінку, і я захотіла собі такий зробити торт печінковий. Це буде по-новому такому. Тут така смакота. Зараз допечеться ще мені один корж на посипку. І ми зверху ще посиплемо крошку отаку, отаку, все, отако зверху. Від, від цього тіста. Отаку крошку. Поки най буде так, кладемо, аби відтак доробимо.
Дивіться, тут у нас є лише два коржі. А аби зробити вищий, наприклад, давайте ми розріжемо його отако ще наполовину. Ось так. І поставимо його ось тако. І вже буде тоді багато вищий і буде кращий. Ось так я, я так зроблю. О. Ось тако. Це просто ідею таку я вам е, піддаю. А коли можете зробити більший собі торт,